І це дуже радує. Дякую всім, хто пройшов. Ви обов'язково зараз все зацените. Наступний. Отож, перший трек. Ласкаво просимо в наш світ. Давайте якось ближче до сцени сюди, щоб ми бачили всі ваші руки і всі ваші лиця. Ей йо! Ка Б К бро! Ми віримо в добро, а ви? Є, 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 є.
Лізь глибше усі ці підземні тунелі, рівняй музику, як циркуль паралелі. Відкривай двері і заходь старанно у гості, це андерграунд, наче скальпи ріже твої кості. Вдихай дим і насичуй старанно систему. Мінус плюс, flow, подача і гени. Звук на сто, хай всі стіни стріляють басами. Відчуй себе неадекватним, дихай мінусами. Нам потрібна одна іскра у твої очі, щоб запалити полум'я із цих рядків пророчих. Одна строфа, одна мета для п'єдесталу, щоб, натискаючи на старт фінішу стало мало. Розбиваючи сталеві тенета об лесо, там, де і були, і реп рівняєм протестом. Антитези повільно накладаєм на біт, пацан. Ласкаво просимо наш світ.
І не важливо, скільки залишилося нас, ми робимо без пропорцій, все розподіли час, це ряд нових емоцій, заряду і бітів, наш кругозір у оці, чекай нових хітів, а я.
Ласкаво просимо в наш світ, ласкаво просимо. Якщо ти тут, запам'ятай наш стиль не бути босим. Ти вважаєш себе босом сильнішим за кризу. Мої слова відверто зносять сусідам карнизи. Уверх покірно лізу, нас разом два ем сі. Хіп-хоп живе уже давно в моїй чорній крові. Вникай зміст треку те, що роблять західні райони. Ти хворієш репом, я несу тобі хворобу. Це андерграунд, baby, ми встаємо із колін. Вперті як танки у досягненні своїх вершин. Поки ти спав, я написав іще один куплет. І ці рядки показали мені духовний злет. Я сам відкриваю собі цю дорогу в небеса. Для тебе це чорна смуга, для мене ще один шанс. Прямо із центру до околиць епіцентру. Рядки сипляться з неба, забирай процент.
І не важливо, скільки залишилося нас, ми робимо без пропорцій, все розподіли час, це ряд нових емоцій, заряду і бітів, наш кругозір у оці, чекай нових хітів. І не важливо, скільки залишилося нас, ми робимо без пропорцій, все розподіли час, це ряд нових емоцій, заряду і бітів, наш кругозір у оці, чекай нових хітів, а я.